Всім привіт, друзі! З вами Лєра і Соня, і сьогодні ми разом з нею будемо грати в Scary Sushi другий раз, як ми обіцяли у минулому відео по цій грі. Адже з першої спроби в нас, на жаль, не вийшло пройти. Соня, я чекаю тебе.
Іду. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, буде АФК зараз з нами стояти і нічого не робити. І ще одна, так? Так, ми починаємо з першого. Це в нас буде рис та норі.
Угу.
Ого.
Зараз поки що буде найлегше.
Ну так, просто рис. До речі, мені дуже подобається рис, я обожнюю його їсти. І тому я б не відмовилась від такої страви.
А з норі?
Я, ну, перший раз, розумієш, просто коли я спробувала суші без риби, це був мій найгірший день у світі.
Без риби.
Ну, є ж без риби суші також, чи роли. Я не пам'ятаю, я не шарю. Ось, але, ну, ці норі, вони, ну, мені настільки не подобаються.
Угу.
А рис я люблю.
13 замовлень. Ого.
Ну, так нас же четверо.
Угу.
А працюють лише двоє. Я майже не провалила своє замовлення. Ну все. Перший раунд ми пройшли. Так, розпочинаємо другий раунд. Ну-ка, я хочу подивитися. Hard mode. Ну, тут немає в магазині hard mode у, можливо, ти в лобі це бачила?
Так, в лобі.
Ну, досить цікаво. Так, окей, я піду за тунцем тоді.
2 хвилини, йоу, ура!
А в мене 2:25. Вау, <laughs> це був паркур від Бога.
Ні, боже, ні.
Соня!
Ай, ну, у мене три життя, все добре.
До речі, ви помітили, що Соня почала говорити, як я, типу, окей, ще якісь слова англійською.
Oh no.
Я це помітила лише сьогодні. Можливо, тому що вона лише сьогодні це і почала говорити, але окей.
Так, у нас тут дівчинка готує. Ну ти молодець, що готуєш, ну прямо вау. Ну, скоріше за все, лише в лоббі, коли ти будеш грати наступного разу.
Ой-ой-ой-ой.
Тут можна смітник відкрити, прикольно.
4 хвилини, йо-моє.
У мене 4:37.
Тут дівчинку того.
Ой. Ну, треба бути обережнішою. А я вже взяла рис і норі і буду йти за тунце, о господи, вугрем і авокадо. Так, а мені потрібні огірочки. Cucumber. Кукумбери. Нас завжди на уроці англійської сміялися зі слова cucumber. Ну, cucumber, ну назва в нього така.
Ой, все, коротше, понятно. Я буду з кукумбером. Все, я з кукумбером.
Так, друзі. О, на жаль, в Сонечки повітряна тривога. А, І, А, І, О, У. І
У мене тут 0 секунд написано на замовлення, але я можу продовжувати ще що.
Ну, продовжуй, не знаю. Але в нас тут сталося, ну, таке, що ми майже на останньому етапі, і ми ще ні разу не доходили до цього останнього етапу. І мені, чесно, дуже прикро, що в нас не виходить. Ну, я розумію, що я, на жаль, ну, скажімо, не пройду до кінця, тому що там реально дуже складно проходити, але ми подивимося, як робиться ця чорна жижа. Дуже цікаво, прям Netflix якийсь. Опа. На жаль, ви зараз не будете чути Соню, тому що вона з вимкненим мікрофоном. Я надіюсь, що ви її зрозумієте, чому вона з вимкненим мікрофоном. Так, друзі, дуже-дуже сильно спішу, тому що, ну, це вже звук на монтажі, тому що мені треба насправді йти по справам, а я монтую ще відео, так. Соня повернулась до мене до міту, але ви вже в цьому відео, на жаль, її не почуєте. Коротше, Я, ну, проходжу ось цю гру, я вже знайшла цю чорну жижу, ну, отримала цю другу чорну жижу і швидко біжу виконувати останнє замовлення. І зараз ми за секунду тупо телепортнемося до того моменту, коли я вже, ну, добіжу до ліфту. Так, я вже в ліфті, о, я вже тут, ну, скажімо, підіймаюся. Тут насправді нічого цікавого не буде, тому я вам покажу зараз лише момент кінцівки, як же ми закінчили цю гру. Насправді гра досить прикольна, і ми, думаю, що зіграємо обов'язково в другу частину, або я одна, я не знаю ще. Але тому давайте швиденько бац. Коротше, ми вже в кінці. Я тут проходжу паркур. Він був в цій грі під дуже епічну музику, насправді. Тому всім дякую за перегляд, бувайте і гарного вам взагалі дня. Тому bye-bye!